Піднебінна кістка оспалятіном. Парна. Бере участь в утворенні стінок кісткової носової порожнини, порожнини рота, очної ямки і крило піднебінної ямки. Складається з тонких горизонтальної та перпендикулярної пластинок. Горизонтальна пластинка ляміна горизонталіс. Має чотирикутну форму. Переднім краєм вона з'єднується з заднім краєм піднебінного відростка верхньої щелепи, а присередній край зростається серединним піднебінним швом з таким же краєм протилежної пластинки. Задній край гладкий, вільний, до нього прикріплюється м'яке піднебіння. Отже, піднебінні відростки верхньої щелеп і горизонтальної пластинки піднебінних кісток утворюють кісткове піднебіння. Палятом осум. Нижня піднебінна поверхня фацес палятіна, Горизонтальної пластинки шорстка, а верхня носова поверхня фацес назаліс гладка. Увздовж просереднього краю горизонтальної пластинки, як і на піднебінному відрозку верхньої щелепи, розташований носовий гребінь кріста назаліс, який закінчується задньою носовою осью Спіна нозаліс постеріор. Перпендикулярна пластинка ляміна перпендикуляріс виходить до складу бічної стінки кісткової носової порожнини. На бічній верхньо щелепній поверхні фацис максилля перпендикулярної пластинки вертикально проходить велика піднебінна борозна сулькус паляцінус майер. Ця борозна. Разом з одноіменними борознами верхньої щелепи і крилоподібного відростка клиноподібної кістки утворюють великий піднебінний канал каналіс палятінос майор, що закінчується великим піднебінним отвором фрамен палятіно майос. На присередній носовій поверхні фацес на заліс, перпендикулярної пластинки, виражені два горизонтальні гребені. Верхній Рішічистий гребінь. Кріста ethmoidalis для прикріплення середньої носової раковини. Рішічастої кі, і нижній раковинний гребінь, Кріста конхаліс для прикріплення нижньої носової раковини. Піднебінна кістка має три відростки. Пірамідний, очноямковий і клиноподібний. Пірамідний відросток процесс пірамідліс. Відходить від нижньої частини піднебінної кістки назад, вниз і вбік, у тому місці, де з'єднуються горизонтальна і перпендикулярна пластинки. Він входить у вирізку між бічною і присередньою пластинками крилоподібного відростка клиноподібної кістки, доповнюючи знизу крилоподібну ямку. Через пірамідний відросток проходить тонкі піднебінні канали. Каналіс паляціне мінорис, що відкриваються малими піднебінними отворами форами на паляціна мінора на піднебінній поверхні цього відростка. Через великі і малі піднебінні канали проходять великі і малі піднебінні артерії і нерви до слезової оболонки піднебіння. Очноямковий і клиноподібні відростки розміщені на верхньому краї перпендикулярної пластинки. Очноямковий відросток процесус орбіталіс – відходить вперед і вбік, бере участь в утворенні нижньої стінки орбіти і частково закриває комірки рішічастої кістки. Клиноподібний відросток процесус феноїдаліс – спрямований назад і присередньо, приєднується до нижньої поверхні тіла клиноподібної кістки. Ці два відростки обмежують під піднебінну вирізку – інцизура сфенопалятіна. При сполученні якоїсь цілим клиноподібної кістки утворюється клинопіднебінний отвір, форамен з фенопалятіном. Через цей отвір проходять в носову порожнину одноіменні судини і нерви.